Ну, більше те, що сім'я. Хочеться до сім'ї. У мене двоє маленьких дітей. Я якби хочу їх, щоб вони були з батьком. Це таки повна сім'я. І я не знаю, я якось чомусь собі так думаю, що там мало уваги їм приділяв. Але от, ну, сім'я мотивує. Мотивує сім'я в першу чергу. Сім'я, близькі, рідні. Це мотивує. Як там все було? Це, можливо, адреналін або інстинкт самозахисту. Просто тому що через деякий час ми замітили в собі, що коли чуємо хрускіт, рух, ми розуміємо, що це йдуть тобто вже це було вироблено на інстинкті, що тільки цей хруст, та це птичка, там, та це мишка пукнула. От, а от тільки цей хруст, шелест, ми розуміли, що це вже рух, рух в нашому напрямку, або, можливо, мимо, але ми повинні побачити, доповісти, щоб по ним відпрацювали. То коли становишся вже, так скажем, ну там ти сидиш так на этом, автоматик рядышком, да, на бочку там якось собі крутишся. От, то коли ти хватаєш зброю, знімаєш запобіжника і становишся вже в стоїчку, скажімо так, на готовність номер 1,5, не один, то ми замічали, що тремор в колінах, тремор в руках, просто не то, що тремор, не як от холода тебе там трошки трусить, а от іменно так от нога аж колихається, ти не можеш навіть навестися нормально. Але коли ти його бачиш, вже, я не знаю, чому, адреналін, мабуть, чи якийсь інстинкт тваринний. Хоп, ти замер, відстрілявся, там уже, да, там адреналін, ти відстрілявся, ти зрозумів, що він вбитий, і пошли.